Що я дізнався про виховання громадян, а не лише студентів. Виховання громадянина, чому школа – це більше, ніж просто академічне навчання. У сучасному світі, повному криз, поляризації і постійного потоку негативної інформації, легко піддатися відчуттю безнадійності. Здається, що проблеми суспільства стають все більш складними, а здатність до конструктивного діалогу і співпраці все більш рідкісною. Як педагог, я також не застрахований від цих почуттів. У моменти відчаю виникає питання, чи справді моя робота має значення? Чи варто продовжувати займатися освітою, коли світ навколо здається таким крихким і нестабільним? Однак, я впевнений, що школи відіграють ключову роль у формуванні громадян, здатних вирішувати складні проблеми і будувати більш здорове і щасливе суспільство. І це не зводиться до передачі знань і навичок, необхідних для успішної кар'єри. Це стосується виховання людини, здатної розуміти і поважати чужу точку зору, знаходити компроміси і працювати разом заради досягнення спільної мети. Розкол у суспільстві починається зі школи. Мій особистий досвід підтверджує цю думку. На початку своєї кар'єри я зіткнувся з ситуацією, коли студенти в моєму класі формували жорсткі групи і відмовлялися взаємодіяти з тими, хто не був у їхньому колі друзів. Тиск з боку адміністрації, орієнтованої на академічні показники, змусив мене ігнорувати міжособистісні питання, кажучи, що на них просто немає часу. Я пам'ятаю, як одного разу закрив урок, замість того, щоб використовувати ситуацію, коли учні обмінювалися зневажливими зауваженнями, щоб навчити їх повазі та емпатії. Цей досвід став для мене гірким уроком. Я зрозумів, що, зосереджуючись виключно на академічних досягненнях, я втрачаю можливість навчити дітей важливим соціальним та емоційним навичкам, необхідним для успішного життя в суспільстві. На жаль, цей розкол не обмежується шкільними стінами. Я бачив його в різних сферах життя, від суперечок про парки та відпочинок до складних житлових питань. І часто виявляв, що дорослі, які загрузли в деструктивних дебатах і особистих нападках, поводяться не краще, ніж діти в моєму класі. Фундамент демократичної взаємодії, соціально-емоційне навчання, СЕЛ. Переломним моментом у моєму розумінні ролі школи стало знайомство з програмою соціально-емоційного навчання СЕЛ. У новій школі я побачив, як експерименти з навчанням основам емоційного сприйняття і навичкам вирішення конфліктів призводять до того, що учні проявляють більшу відповідальність за свої дії і самостійно розбираються в складних ситуаціях. Цей досвід надихнув мене та моїх колег у приватній школі Redbridge надати пріоритет розробці навчальної програми СЕЛ.
Ми розуміли, що міцна основа в області емоційної обізнаності, навичок міжособистісного спілкування і прийняття рішень, заснованих на цінностях, буде корисна дітям як в навчанні, так і в житті. Виховання відповідального громадянина – практичні кроки. Ми виділили основні звички, які хотіли прищепити, і сформулювали їх зрозумілою для учнів мовою. Турбота про інших та розуміння їх потреб допомагає зробити нашу спільноту кращою. Повага до відмінностей у цінностях дозволяє знаходити точки дотику. Здорові стосунки в громаді вимагають балансу інтересів і готовності до компромісу. Але простого складання списку навичок було б недостатньо. Ми виділили час у розкладі для безпосереднього вивчення сел на щотижневих ранкових зборах і створили можливості для спільної роботи учнів протягом усього навчального дня. Важливо навчити дітей не тільки розуміти свої емоції, а й вміти висловлювати їх конструктивним чином. Це включає розвиток навичок активного слухання, емпатії та вміння бачити ситуацію з точки зору іншої людини. Мої особисті спостереження та досвід. У своїй практиці я помітив, що студенти, які активно беруть участь у програмах СЕЛ, стають більш відповідальними, емпатичними та співпрацюючими. Вони краще справляються з конфліктами, вміють знаходити компроміси і готові брати на себе відповідальність за свої дії. Я пам'ятаю випадок, коли першокласниця, засмучена і плаче за обідом, була втішена своїм однокласником, який використовував навички, отримані на ранкових зборах. Все гаразд. Я знаю, ти засмучена, але скоро тобі стане краще. Почуття приходять і йдуть, сказав учень. Цей випадок став для мене яскравим підтвердженням ефективності програм СЕЛ. Подолання викликів та підтримка надії. Звичайно, робота з виховання відповідальних громадян не завжди легка. Вона вимагає багато часу, сил і терпіння. Часто доводиться стикатися з опором з боку батьків або адміністрації, які вважають, що СЕЛ відволікає від академічних досягнень. Але я впевнений, що інвестиції в СЕЛ окупаються сторицею. Адже наша мета не просто підготувати учнів до успішної кар'єри, а виховати людей, здатних будувати краще майбутнє для себе і для суспільства. Висновок: школа як простір для демократичної взаємодії. У сучасному світі, сповненому криз та поляризації, школи відіграють життєво важливу роль у формуванні громадян, здатних вирішувати складні проблеми та будувати здоровіше та щасливіше суспільство. Це вимагає від педагогів не тільки передачі знань і навичок, а й виховання людини, здатної розуміти і поважати чужу точку зору, знаходити компроміси і працювати разом заради досягнення спільної мети. Інвестиції в соціально-емоційне навчання – це інвестиції в майбутнє.
Це спосіб виховати покоління відповідальних громадян, здатних будувати більш справедливий, мирний і процвітаючий світ. Я вірю, що школи можуть і повинні стати простором для демократичної взаємодії, де діти вчаться не тільки читати, писати і рахувати, а й поважати один одного, розуміти чужу точку зору і працювати разом заради досягнення спільної мети. І це найважливіше завдання, яке ми, як педагоги, повинні вирішувати. Тому що майбутнє суспільства залежить від того, яких громадян ми виховаємо сьогодні. І я сподіваюся, що моя робота і робота всіх педагогів внесе свій внесок у створення цього майбутнього. Майбутнє суспільства залежить від того, яких громадян ми виховаємо сьогодні.